Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а росіяни продовжують бомбардувати наші мирні міста. Ми, звичайно, дякуємо силам протиповітряної оборони, яким вдалося збити 4 із 6 ракет. Тим не менше, Україна продовжує чинити опір, українці продовжують виборювати свою незалежність на фронтах. Вже є офіційне повідомлення щодо повного звільнення населеного пункту Роботине, і наші війська просуваються на півдні згідно з намічених, скажімо так, планів. А росіяни тиснуть і продовжують перегруповувати війська біля Куп'янська, це так званий Куп'янсько-Лиманський напрямок, і дійсно нашим хлопцям там зараз дуже важко. Я би з вами хотів би, користуючись нагодою, поки мої побратими і посестри тримають рубежі, маючи таку можливість обговорити декілька новин. Отже, новина перша. Можливо, хтось пропустив, повз увагу було інтерв'ю пана Новікова. Це людина, яка очолює НАЗК, Національну агенцію запобігання корупції. І що примітно в цьому інтерв'ю для себе виділив я? Ну, перше те, що уряди багатьох західних країн починають тиснути на Україну, тому що самі підпадають під тиск певних бізнесів, яких наше НАЗК вносить до санкційного списку за те, що вони продовжують працювати з країною-агресором. Ну, що я можу сказати? Мені відомі такі випадки також. Я знаю, що і Греція намагалась тиснути на Україну за те, що ми там фірмочки і фірми, які мають танкерний флот, котрі возять нафту російську, вносили в санкційний список. Та й дуже багато таких речей ми спостерігаємо. Але війна вона така, а світ, на превеликий жаль, не є україноцентричним. Тим часом росіяни намагаються обходити санкції різними способами. Один із засновників такої компанії Яндекс, ми, можливо, пам'ятаємо, колись користувались. Ну, зараз він проживає в Ізраїлі, але от він заявив, що він засуджує війну. От він такий дуже великий бізнесмен, і він сьогодні от заявив, ну, трошки мовчав, язик в дупі був, а зараз заявив і просить зняти з нього санкції. Ми знаємо, що такі приклади є, де персональні санкції з різного штибу бізнесменів знімаються західними партнерами, і, на превеликий жаль, знову ж таки можу лише констатувати факт, що світ не є україноцентричний. В той же час я бачу, як в Україні нормально себе почувають також компанії, дотичні до Росії. Тим не менше, українці не перестають ходити в той же самий Ашан чи інші, користуватися іншими послугами інших фірм, котрі підтримують країну-агресора. І в такому випадку залишається сказати, так, а що ж ви тут зеркало звинувачуєте? То у самих іноді бувають криві рожі. Ну, десь так я на це хотів звернути увагу.
А зараз запропоную вашій увазі ще одну новину. Є такий співак Скрипка. Не знаю, можливо, хтось чув, хтось не чув, але він нещодавно оскандалився, десь там взяв участь в благодійному концерті для допомоги російським артистам, біженцям від війни. Ну, а зараз він вирішив, напевно, зробити ще якусь політичну хрінь, чи що, як це назвати, я не знаю, заяву. Сказав, що не варто забороняти чоловікам виїжджати з України і взагалі не варто пускати в Україну трудову міграцію після війни. Ну, він вирішив зайнятися політикою, навірно, і це є його програма. Перший пункт – це як допомогти ухилянтам втікти, а другий пункт, напевно, <laughs> як підняти економіку. Ну, чесно кажучи, мені б ці заяви були б до лампочки, але ця людина зашкварилась нещодавно, і тому я звернув увагу і на цю новину. Далі питання інтерв'ю, великого інтерв'ю Зеленського. Я на нього теж звернув увагу, так само, як і всі ми. Там багато було розмов про вибори, про те, що нібито Володимир Олександрович не хоче, бо немає в окопах, як то кажуть, спостерігачів. І він розуміє, що український народ, що ми воюємо, і грошей немає на вибори. От він каже, дайте нам спостерігачів, дайте нам гроші. Ну, таке враження складується, що от на нього тиснуть, але він дуже не хоче. Хоча, дивлячись на рейтинги і на падіння тої моношашечності, яка зараз є в Зеленського, то, в принципі, для них вибори будь-якою катастрофою стануть, якщо лише у них зможуть взяти участь військові. Для зеленої команди це, знаєте, як дамоклов меч над головою. Ну, але я звернув увагу на це інтерв'ю і також в контексті тому, що Зеленський хоче корупцію прирівняти до державної зради, і тут дуже цікаве. Отже, він пропонує, що там, де корупція більше як 24 мільйони, що це державна зрада, і передавати ці справи під відомство СБУ. Ну і тут, знаєте, пригадую Леоніда Кучму, який сказав, ну це вже ж було. Та? Кейс Татарова, давайте пригадаємо заяву Ситникова, який сказав, що такого тиску з боку, ну, керівників держави не було за всю історію існування новостворених антикорупційних органів. І що ж стало зі справою Татарова? Ну, її від спеціальної антикорупційної прокуратури, від НАБУ цю справу забрали через рішення генпрокурорші, ну, яка зараз в Швейцарії, якщо я не помиляюсь. Значить, справу забрали, передали в СБУ, і СБУ її добросовісно похоронило. Тому питання поміняти законодавство під час війни і так далі, воно не спрацьовує саме так, як лінійно, як мислить собі Володимир Олександрович. Звичайно, я розумію, що Криворізька школа дипломатії в свій час і Криворізька школа юриспруденції сьогодні, в сьогоднішньому інтерв'ю, вони говорять лише про одне, що ніякої школи там нема. Там є просто придбаний диплом і проходження певного якогось часу і так далі. Тому що, ну, по-перше, закон зворотньої сили немає. Ми що, маємо змінити Конституцію під це?
Порушити всі норми міжнародного права? Ну, звичайно, ні. Отже, ті, що крали, вони вже петляють. Повертаючись до початку нашого з вами сьогоднішнього відео, інтерв'ю Новікова. Декларації не вписали не за минулий рік, не за 21 рік, не за 22 рік. І зараз лише два, якщо не помиляюся, лише два міністра подали декларації просто добровільно. Бо закон дозволяє добровільно подати ці декларації. Остальні всі ні. Розумієте? І сьогодні що вони пропонують? Пан Зеленський пропонує нам, що ті, що вже раніше крали, що вони будуть по старому законодавству відповідати, а вже от нових, наступних, ну вже по всій строгості закона, як за державну зраду під час воєнного стану, таку велику корупцію будуть вони карати. Друзі, я хочу сказати, що питання навіть смертної кари, яка існує в Китаї, не вирішило питання з корупцією. Якщо не помиляюсь, там 15 тисяч чиновників розстріляли. І що, пропала корупція в Китаї? Звичайно, ні. Тому я думаю, що саме невідворотність покарання і рівність усіх перед законом зможе побороти корупцію. На сьогоднішній день невідворотності покарання ми не бачимо. Ми бачимо лише засуджених або тих, хто зараз під вартою патріотів, таких як Червінських, котрі іменем України тримаються в СІЗО. І в той же час ми бачимо Татарових, які вже відпетляли від своїх покарань. Ну і напевно Зеленський думає, що в нас з вами коротка флешка, і ми не пригадаємо 41 мільйон грошей, виведених приватбанківських в інтересах Коломойського. Десь так, ну, виведених через фірми Зеленського, звичайно. Я не знаю, чесно кажучи, можливо, він думає, що йому буде якась індульгенція як президенту-побідітелю. Побідітелем буде не президент, переможцем буде якраз український народ. Так що така історія, на що я хотів звернути увагу. І я, звичайно, ніяким чином не міг обійти свого дуже хорошого знайомого, який написав, Євген Магда, він написав, що Черчилль та Рузвельт на тому світі від ініціатив Зеленського, напевно, відчули дискомфорт. Ну, а інший мій знайомий хороший Андрій Магера відповів: одноклітинним сподобається, вони ж не ставлять собі питання, а хто останніх 4 роки призначав цих корупціонерів, які під час воєнного стану крадуть в держави на сотні і сотні мільйонів наших кревних з вами грошей. Ну, на завершення сьогоднішнього ефіру я, як зазвичай, тепер буду згадувати хороших росіян в лапках. І пан Фейгін нас видав чергову діч. Ну, таке враження, що він десь там ходить біля Білого дому і в нього є інформація з перших уст. Байден планирует завершить войну в Украине к 23-му году, сказав пан Фейгін. З його слів, мова йде про гарячу фазу бойових дій, повне закінчення до виборів в Сполучених Штатах Америки 24-го року. Тобто, ви знаєте, чесно кажучи, таке враження, що Байден доповів пану Фейгіну, що він збирається до виборів закінчити війну, і тут капітан Очевидність виходить на арену і говорить нам чергову діч, черговий проект якихось своїх там, не знаю, там ілюзій. Тим не менше, Україна, попри всі негаразди, сьогодні з Звичайно, ще на один крок буде ближче до перемоги, і ми переможемо. І слава Україні!